Всім доброго. Нарешті. Мені вже просили, просили, дзвонили, каже, і писали, покажи хоч молодь. Так ось вирішив я показати молодь. Ось, бачите, вони вже навіть вже вискочили, деякі вже вчора перший день було, що вискочили. Ну, я думаю, ось сьогодні ще вже все, вони вже почали вискакувати. Ну, почнемо. Зараз спробуємо так оперативно. Оця парочка. Оця парочка. Бачите, який сірий лускатий знов. Та стальненький. Стальненька, думаю, дівчина буде. Ну куди ти? Ага, ще вже їх не так просто й уловити. О, який сіренький лускатий. Це минулорічні чемпіони, 24, 23 лускаті були в мене. З-під... Хто там у нас сидить? Бабка, вон папка сидить, 23-й стальний голуб. Вон вже на яйцях сидять знов. Та голубка. Ну куди ти? Ти дивись, уже такі борзі, вже не хочуть в гнізді вже. Запізно, каже, ти нас показуєш, ми в гнізді вже не хочемо. Одне стальне, одне сіре лускате, 23-й голуб, 99-та голубка. Це, мабуть, моя найкраща пара на сьогодні за якістю голубенят. Ось пара сірих. На диво, чому на диво, вона з-під сірих також, але ті сірі чорнодзьобі не такі. Це, бачите, як трохи мазані, їх називають таких. Білодзьобі. Голубка пропала. З-під сірих лускатих, отаких двоє. Я їх підклав під інших. Білі вигодували їх. Ну все, вже вони самі дзьобають вже. Стальненьке ось голубенька теж пропала. Пропала мамка, папка сам вигодував, ось старий голуб, стара пара пропала. От, ну, вже нова голубка, тільки спарувався. Він не хотів паруватися, поки от голубенята годував. Голубенят цього не хотів паруватися. А зараз ще підгодовує, вже так воно саме дзьобає, підгодовує, але вже припарувався і не б'є, мов. Дитину не б'є, а от вона вже, ага, вона вже, бачу, б'є, виганяє вже його. Ну нічого, він вже дорослий. Зараз його. Ось воно отаке малече. Парочка в мене отам сидить. Цьому. Де вони там? Десь там сидить. В пентхаусі парочка сидить.
З-під моїх найкращі кримачки, з рижих моїх кримаків. Вони зазвичай кримаків давали, а тут мені щось дали якісь, там, хоч що тут вони дали. Я їх і не бачу. Ага, ну це ж стальне таке. Рябогорле щось. Ну таке, ряби, коротше. Бо воно не зрозуміло, що у тебе. Хоч подивлюсь, вони сидять вгорі, я їх не бачу. Ну, білохвосте щось одна збоку. Стальне. Ну да, можна сказати, рябогорле. А друге щось сіре. Короче, фігню якусь дали по масті, а там подивимось. Вони мені в тому році давали одного такого темного стального дали, а потім всіх давали горобиних кримаків. Думав, в цьому році очікував від них. Ну, зараз ще не сіли на другі яйця. Ну, тут поки що все. Йдемо в інший голубник. Переходимо, а голуби тут насолоджуються. Сьогодні дуже класна погода. Ось ця пара кримаків, що тільки що діти їх були. Ось вона ходить. Я від них очікую кримаків, а вони щось мені цей перший плод невдалий дали за забарвленням. Хочу вже, щоб і забарвлення було таке, як треба. Ну, йдемо далі. В цілому, от я кожен вже 8, да, років начебто я веду вже ці лінії, ну, десь так. І так крапля за краплею я бачу, що у мене вже вимальовується те, що мені потрібно. І зараз на забарвлення почав вже робити нахил такий, і в цілому вже приділяти увагу. Вивів те, що мені не потрібно за забарвленням, вже можу собі дозволити. З року в рік вони відбиралися по моїх критеріях, небо їх відбирало. І становляться крапля за краплею, становляться зграя все краще, краще. І складається вже в загальну зграю, яка мені потрібна. Йдемо дивитися молодь далі. Тут більше голубенят, звичайно, тут більше пар. Там живе 6 пар всього. В тому голубнику чи 7. А ось братва вже, вона поспригувала вже, ця братва. Поспригувала братва. Ось парочка. Вони мені в минулому році давали стальномурих, а тут щось дали це ряби. Ну, рябу я точно не буду залишати ніяких рябих. Як би воно не літало, не буду залишати.
А ну, а кримачок в мамку пішов. Ось мамка сидить. Батько стальний, суцільний, не за забарвленням парував ще тоді, ну що було, то і парував. Вони мені стальномурих давали, і я, ну, класних таких стальномурих, суцільних. І я думаю, та нехай вони залишаються, я навіть не перепаровував їх. І ось так. А в цьому році почали вже такий сумбур давати. Почнемо ще ось цього голубенянка. Це гарний голубенян. Не буду всіх показувати, бо вони дуже схожі. Вон, бачите, ось мамка, зараз вона, мабуть, злетить, вона така ляклива. Мало в мене голубів, які тікають, але деякі є такі. Ось стальна ряба така, бачите, голубка. Вона спарована, вона білохвоста, спарована вона зі стальним спарована цим, одна на одну. І ось їхня дитинча. Одне яйце вилупилось у них. Бачите, стальне рябогорле. За хвостиком одна на одну, як у папки. Батько одна на одну, а мати білохвоста. Ось воно пішло. Ну, ця парочка вже перевірена, це найстарший голуб в мене. Він 20-го року народження, вже старікан. 4 роки вже голубу, 4. Це діти вже перевірені. Третій рік вже вони паровані між собою. Це Жеки Засуцького голуб батько, а мати моя там 20-та голубка. Ой, 20-го року. Ну, коротше, неважливо, яка, стальна. І оце вони мені стальних штампують. Буває, проскакує у них там то одна всередині, то підхвісник, от як тут підхвіснички, бачите, мені не дуже подобається підхвісничок, але що поробиш. Що тут у мене? Тут пара сірих, ну вони ще тільки почали, я вчора їх кольцював. Ух ти. Все тут пара сірих спарованих лускатих. Я думаю, що тут сірі голубенята. Ну, сірі, да, я бачу, що сірі. Ось такі сірі голубенята. Два штучки. Так, що у нас тут? Тут у нас білохвости пара, але вони білохвостих мені не хочуть давати. Що? Буду дивитися. Так, я так розумію, що тут у вас один зайвий, да? Ага. Тут вони вже почали спригувати. Це хто у мене? 11-й. Одна всередині стальне, ще й темненьке. Ну таке. Пари, мабуть, буду перепаровувати їх, бо дають вони мені не те, що треба. І в минулому році теж було, хоч би суцільних давали, а то так ото.
Перше тут. Десь тут вони вже спригують. Ось оця пара. Що мені ця пара дала? Бачите, 30-й голуб, стальний мазаний, три всередині він. І мамка мармур. Райдужна така, райдужна голубка я її називаю. Ось вона така дівчина. Дуже класні батьки, дуже годують добре. І вони дали чітко одного як мамка, іншого як папка. От, теж райдужне буде, теж мамка така ж сама була. Вона поліняє, посвітліше трохи. І пір'я чи і крила будуть посвітліше, бачите? Ну, а хвіст, я думаю, теж. Зараз хвіст суцільний. Ось таке голубеня. Красиве голубеня. Як мати. Ну, а друге чисто як батько. Ой, мазане, стальне, я такі називаю мазані. Вони як помазані, такі темні і як мазані. Вони трошки посвітліші, коли вилінюють вже, то вони маленькі такі. Білодзьобі, білоокі. Мені почали писати за очі, я хоч почав звертати. Ось така парочка. Ну, тут у мене лапоть, пара стальних тут. Я думаю, що тут теж стальні будуть голубенята, я зігнав. Тут Сергія Івановича голубка живе, стальна рябохвоста, і спарована вона зі стальним одна всередині. Той стальний мені в минулому році білохвостик давав з іншою голубкою, з суцільною. Що в цьому, хоч подивлюсь. Ну це бачу всередині там одна, як у папки. Вона, я щось не питав, не пам'ятаю точніше, по кому Сергій Іванович казав, вона, ну, по хвостам, по яким я маю. Ну, тут щось білохвосте, чи 3 на 3, чи щось таке. Да, ну щось таке. Щось таке. Стальненьке білохвосте. Ось Сергій Іванович, ось діти. Ну, ще маленькі, ви бачите все, да? І діти з-під вашої голубки. Двоє голубенят. Так, треба втікти, бо голубка зараз я. Зараз. Що тут у мене? Тут уже класнюча пара. В минулому році оця сіра ж була голубка, що пропала в минулому році. Виводила з цьому пропала. Це 56-та голубка. Парована у нас сірим 2-4. І дали вони мені ось таких от голубенят. Сірих, як батько. Цей білодзьобий, темний. А цей такий більш такий трошечки, бачите, цей як батько прям темний, а цей такий трішечки пролускатенький. Ну, не дуже, але трішечки світліше. І дзьоб у нього вже не такий, вже темненький. Бачите, цей білодзьобий.
Ось два. Тут двоє стальних, також по стальним у мене пропадали. Тут пара пропала. І пам'ятаю вже, ну буду дивитися. Годують інші батьки. Тут знову ж таки пара стальних. Ось вийшов мені один лахманогий стальний. Я, мабуть, взагалі лахманогих вже, мабуть, і кольцювати не буду. Ух, який бецик. Береш такий прям. Молодці батьки, молоді. Молода пара стальних. Годує молода пара стальних. Два суцільних і от один лахманогий вийшов. У мене вже дуже мало лахманогих, дуже рідко коли вискакують. Бо виводив я цих голубів, які дають лахманогих. Не залишаю лахманогих, бо бракують лахманогих. Лахманогих я бракую. І цього теж не буду залишати, як би він не літав. Вважаю це браком. Ось ще пара стальних, знову суцільних. Вони такі однакові всі. Ці вже вони такі на вигляд трохи такі худенькі, але вже давно самі дзьопають. Ну, як давно, ну, тиждень, мабуть, вже, може близько того. Зараз, зараз я піду, бо кіпіш пішов якийсь. Спригують, самі запригують, молодці. Активні. Вже нікуди не пропадуть. Ось батько сам годує, зараз я піду, бо голубка пропала. Молодець, молодий голуб і так двоїх набиває прям конкретно. Пара сірих тут, от лускатих, ото сіра була 2-4. Давай я їх покажу, да піду. Ну там одне стальне, одне сіре лускате, як папка. Ото він сам їх годує. Сам годує. Так, ну по цих парах. Тут теж пара стальних, ну теж білохвостий голуб з рябохвостою спарований, не дали суцільних темних. Тут яйця. Ще оцього можна показати. Вон, бачите, красень. Це паруса голубеня. Це голубеня паруса. Пара білих тут. Білий голуб і біла голубка. Одне голубеня було. І білий. Білий суцільний, повністю без ніяких вставочок, без нічого. Ну і тут в мене пара голубенят, вони ще маленькі. Він з сірою голубкою парований, цей кримак. Це Аргентина Ямайка. Він спарований з сірою голубкою. Там маленькі, тільки вилупились десь 3-4 дні, як вилупились. Все, все, йду, йду.